Мої вітання. Тема Другої світової війни була і залишається актуальною у світовій історії людства. Незважаючи на кількість очевидців, що зменшується щороку, до наукового обігу потрапляють нові документи, що розповідають про криваві трагедії того часу. Сьогодні на основі численних спогадів та фактів ми поговоримо про злочини щодо польських військовополонених. Чому радянська верхівка приговорила їх до страти? Моїм гостем буде журналіст, історик і документаліст Олександр ЗІНЧЕНКО. Доброго дня вам.
Вітаю.
Ну, для початку багато залишається невідомих злочинів стосовно українських жителів і стосовно України взагалі, що стосується радянського тоталітарного режиму. Чому ви обрали тему і чому ви вирішили говорити і досліджувати тему саме польських військовополонених?
Ну, по-перше, не я обрав тему, а тема обрала мене. Так сталося, скажімо так. На той момент я працював на одному з телевізійних каналів в Києві, і, відповідно, я просто отримав таке завдання від керівництва підготувати матеріали, оскільки готувався цикл фільмів, які стосувалися невідомих сторінок Другої світової війни. Це була історія Джемушкайських катакомб, це була історія київської окупації, перших днів окупації Києва, і це була історія Катині. Тому, коли ми почали працювати над цією темою, ну, не було жодної іншої мотивації. Але коли я почав збирати матеріал, ну, перше, що робить людина? Прочитати в Вікіпедії, подивитися, можливо, якісь матеріали на Ютубі. І коли я побачив той ролик, який був знятий в 43-му році німцями під час ексгумації в Катині, ну, скажу чесно, там десь добу їсти не хотілося. Це дійсно вражає. Це той матеріал, який, ну, він не може не зачепити. Коли я почав далі досліджувати, цікавитися цією проблематикою, з'ясувалося, що в моєму рідному Харкові було одне з тих місць, де розстрілювали тих поляків. І для мене, можливо, тут не так є важливим, що вони були поляками. Для мене є важливим, що вони були людьми. Немає значення національність. Той факт, що в Харкові в П'ятихатках лежить 4 тисячі поляків, це абсолютно не применшує того факту, що там лежить іще 9 тисяч українців, росіян, інших жителів Харкова, в першу чергу, і Харківської області, які були розстріляні приблизно в той же самий період, в 40-му, в 41-му році. Тобто це оці 13 тисяч, які поховані в П'ятихатках в харківських, вони насправді це тільки 2 роки.
Це, так би мовити, нове кладовище НКВД, бо старе було переповнено, і вони мали шукати якесь інше місце. Там 112 могил. І тільки в 26, здається, поляки, а врешті українці, росіяни і так далі. Тобто це не є виключно польська історія, це є історія взагалі, в 21 столітті я б навіть побоявся б ділити оце українська історія, оце польська історія, оце російська історія, оце китайська історія.
Системи, напевно. Угу.
Світ завжди був глобальним. І вибачайте, коли щось відбувається в монгольських степах, а потім в 1240 році загарбники приходять в Київ, то між цими двома моментами є зв'язок. І немає значення, чи це там 12 століття, чи це 13 століття, чи це 21 століття, чи це 20 століття. Тобто світ завжди був глобалізованим, і все, що відбувається в світі, рано чи пізно відбивається на Україні. От коли українці зрозуміють, що немає тільки української історії, а є людська історія і нелюдська історія, от тоді, можливо, здається, мені станеться трошки ліпше в нашому краї.
Ну і, напевно, щоб краще зрозуміти ну, долю польських жертв, українських жертв, то треба вивчати, напевно, режим як такий, а вже потім дивитися, як воно все траплялось, так?
Його можна вивчати, але його дуже складно зрозуміти. Бо якщо йдеться про питання, чого їх розстріляли, то для багатьох це і до сьогодні залишається загадкою. Бо чорним по білому написано чому. І це формулюється дуже просто, бо вони є класовими ворогами. Антирадянсько налаштованим і так далі, так далі, так далі. Так, як написано в тому протоколі від 5 березня 40-го року.
Ну, гаразд. А
Все, іншої причини не було. Вони були класовими ворогами, так само, як решта 9 тисяч на тому самому цвинтарі НКВД.
як вам думка про те, що утримувати було задорого, скажімо так, для влади радянської, тим паче, що після 30-х років більшість таборів були, грубо кажучи, забиті і так полоненими, там, і політичними, і такими, і так далі. І крім того, існує ще така думка, що це була така намірена спроба боротьби з польською інтелігенцією. І вони в кінці кінців боялись, що ці самі офіцери потім десь беруться у Франції і таким чином, можливо, створять якісь війська опору.
Так, дійсно, була така позиція в одного з керівників, радянських керівників, що відпускати їх не можна, бо вони відразу створять дійсно силу опору там десь під орудою генерала Сікорського у Франції або де-інде. І це була одна з причин, чому, очевидно, їх затримали. З іншого боку, От що саме відбулося, ну, скажімо так, що стало приводом до такої, до саме винищення, сказати дуже складно. Бо насправді, ну, знов-таки, історик, він є рабом джерела. І от все, що відсутнє в джерелах, це, звичайно, простір для якихось спекуляцій. Щось відбулося під час засідання Політбюро ЦК, тоді ще ВКПБ, десь 3 березня. Тобто була розмова, власне, йшлося про переселення з новонадбаних, так би мовити, територій тих людей, які, ну, власне, родин тих людей, які затримані в таборах. От, і після цього, очевидно, відбулася якась розмова між Сталіном і Берією, яка стала каталізатором саме такого хірургічного вирішення цієї історії, трагічного вирішення цієї історії. Що це за розмова була, на сьогодні встановити неможливо. Але в результаті оці 25 тисяч чоловік були розстріляні, знищені. Йдеться не тільки про Катинь, йдеться про Харків, вони поховані в П'ятихатках, йдеться про тодішній Калінін, сучасну Твер, вони були поховані в Мєдному. Йдеться про Київ, Биківня, йдеться про Херсон і багато-багато інших, Мінськ, очевидно. Тобто йдеться про те, що приблизно 14 тисяч було розстріляно тих, хто знаходилися в таборах, і 11 тисяч мали розстріляти тих, хто знаходився у в'язницях, власне. А, між іншим, вони не всі були розстріляні, наскільки от останні дослідження про це стверджують. Зараз польські дослідники говорять десь про 7-8 тисяч розстріляних з цього списку. Тобто з тих, хто мав бути розстріляний з в'язниць, вижило трохи більше. А між іншим, з тих, хто мав бути розстріляний в таборах, теж були люди, які вижили. Було відібрано 395 чоловік з усіх трьох таборів. І це і ще одна загадка цієї всієї історії, чому обрали саме цих. Щодо деяких можна зрозуміти чому, але щодо інших, наприклад, я був знайомий з одним чоловіком, він зараз мешкає в Лондоні, це син одного з тих, хто вижив в Катині. Його батько був звичайним підхорунжем. Тобто це Наскільки я розумію, найнижчий, власне, навіть не офіцерський, підофіцерський чин. І він питав батька, а от як сталося, що ти вижив? І батько не міг знайти відповідь до кінця свого життя. Що його врятувало?
Ну, почекайте, як його відпустили, чи як, ну так коротко.
Там така історія була, значить, якщо дуже коротко, значить, з тих, хто знаходився там в Старобільську, в Козельську і в Осташкові, в цих трьох таборах, де була найбільша концентрація польських полонених офіцерів, відбирали якихось окремих представників з різних причин. І потім тих, кого відібрали, кому залишили життя, їх відправили спочатку до табора Павлішев Бор, а потім до Грязовця на Вологодчині. І ось ці 395 чоловік вижили, а решту розстріляли.
Скажіть, що спільного, от, на вашу думку, у відношенні до польської еліти от за цих перші два роки 1939 року у німецької влади і польської? Ну, як відомо, німецька влада взагалі це вбачала як, ну, хотіла просто зруйнувати ту націю. І вважали, що еліта просто підлягає якомусь певному винищенню. Більшовики у цьому відношенні, яка у них була позиція? Чи є тут якийсь спільний підхід?
Ну, це складне питання, це велике питання. Тобто це може бути темою окремої розмови, бо дійсно всі знають про акцію АБ, яку проводили німці. І, наприклад, у фільмі Анджея Вайди показана історія краківських професорів, яких вивезли, потім винищили знов-таки в таборах. Тобто там теж було цілком свідоме обезголовлення польської нації.
Так, а скажіть, от напрошується питання, а чи не простіше їм було б використати цей ресурс у своїх інтересах? Як можна пояснити таку поведінку, от здавалось би, на перший погляд, недалекоглядністю?
Ну, а як можна використати людину, яка не хоче бути використаною?
Ага, в такому знаю, ну,
Тобто, треба розуміти, що це були люди специфічного кшталту, внутрішнього і морального, в тому числі, поляки.
поляки.
Тобто, наприклад, коли читаєш документи НКВД, які стосувалися Старобільського табору, просто перше, що вражає, в них, перше, що створюють поляки, це культурно-просвітницьку комісію. Вони намагаються самоорганізуватися, починають одне одному читати якісь лекції, вчити іноземних мов одне одного, організовувати якісь патріотичні виступи. Вони організували святкування Дня Незалежності Польщі 11 листопада в Старобільському таборі. Це звучить трошки дивно, що в Старобільському таборі було організоване святкування незалежності Польщі. Тобто Польща втратила свою незалежність, а вони святкують цю незалежність. Тобто це дійсно були, ну, неймовірні патріоти. І багатьох з них ну, неможливо було дійсно використати для Якихось, з якоюсь метою, хоч радянським урядом, хоч німецьким урядом тогочасним. Ну як можна використати людину, коли не хоче бути використаною?
Гаразд, от в минулому році
Так.
з'явилася ваша книга, от вона є тут «Година папуги. Українські сторінки Катині». Скажіть, будь ласка, вона побудована на основі, ну, переважно, наскільки я правильно розумію, побудована на основі спогадів очевидців і на основі документів. Як вам вдавалося знайти саме, ну, не очевидців, свідків, напевно, так?
І очевидців, і свідків, і тобто все, що можна було зібрати, то було зібрано.
І свідків. Так от після...
Тобто йшлося про документи НКВД, які опубліковані, йшлося про документи НКВД, які ще не були опубліковані, які були знайдені під час написання цієї книжки. Було зроблено, ну, досить велика кількість інтерв'ю з дітьми тих людей, хто загинув в Катині, в Харкові, в Медному. І навіть з однією удовою, якій було більше 100 років, і це було просто неймовірне пережиття для мене і для всієї нашої знімальної групи. Ну, бо це просто неймовірно, коли жінка починає розповідати про якісь події, які були там в 30, не знаю, п'ятому році, можливо, як про ті події, що відбувалися вчора. Вона це в деталях пам'ятає. Вона розповідає, як її чоловік майбутній падає перед нею на коліна, як вона була всім тим збентежена. І це просто неймовірна історія. Це просто неймовірні... І, звичайно, що вона, коли його втратила, вона, попри це, лишалася йому вірною все своє життя. Ось вона в вересні минулого року померла, Зофія Бартницька, і от вони разом були 6 років, і потім все довге життя без нього. І це просто якісь такі от неймовірні історії. Звичайно, що ці розповіді — це теж є джерелом певним. Я дійсно використовував спогади, як опубліковані знов-таки, так і не опубліковані. Наприклад, вдалося знайти архів Людвіка Доманя, одного з очільників цього спротиву в Старобільському таборі, одного з тих, хто вижив, і це просто неймовірно.
Угу.
Це одіссея людини, яка ну, людина народилася в центральній Польщі, на Київщині, потім служила у Львові, потім потрапила до Старобільську, потім знаходилася під слідством у Харкові, потім його знову повертають у Старобільськ, потім він потрапляє до Павлішового бору, тобто до центральної Росії, потім після того, як відбувся акт Сікорського-Майського і наступило примирення між урядом Владислава Сікорського і радянським урядом. І після цього він потрапляє до штабських структур, він був начальником штабу однієї з дивізій армії Андерса. І потім з армією Андерса він через Оренбурщину, через Прикаспійські степи, через Каспій, через Іран евакуюється до Палестини, з Палестини їх переводять до Єгипту, з Єгипту він переходить до Італії, там відбувається оця битва при Монте-Казіно, яка відкрила дорогу для союзників на Рим, звільнення Риму, потім ще багато-багато-багато.
І це все детально описується.
І потім він потрапляє до Британії, потім з Британії до Аргентини, з Аргентини знов повертається в 58-му році до Польщі, і тільки в 58-му році він зміг побачити, наприклад, свого брата рідного, який, тобто Людвік Домань отримав найвищу нагороду Польщі Віртуті Мілітарі за Монте-Казіно, а його брат рідний Віртуті Мілітарі за Вестерпляте, за битву перших днів війни. І один потрапив до радянських таборів, а другий потрапив до німецьких таборів. Їм було про що поговорити, очевидно, після війни. От така от неймовірна історія. І ця історія, наприклад, вона, ну, окрема історія, як такі знахідки робляться. Мені телефонує колега з Харківського архіву, каже, що а ми знайшли справу цієї комісії. Всі були впевнені, що всі документи, пов'язані з українськими сторінками Катинської трагедії, знищені ще влітку 40-го року. Виявляється, що ні, що от деякі слідчі справи, які велися щодо деяких учасників цього антирадянського спротиву в Старобільському таборі, виявляється, що вони зберіглися. Зберіглися в Харківському архіві, де їх ніхто ніколи не шукав, звичайно.
Так, за логікою речей, вони мали би бути в Москві, ні?
Ні. Вони мали б бути в Києві, вони б мали, ну, тобто, дійсно, копії їх мали б бути в Москві, але це все ж таки республіканське НКВД вело ці слідчі справи. Їх відправляли до Києва. Чого вони потім повернулися до Харкова, ці справи, ніхто толком, звичайно, не може сказати.
Скажіть, от ви працювали в архівах, наскільки доступними є архіви стосовно подій Другої світової війни? Чи є якісь такі моменти, коли ви зустрічали якесь протистояння? Чи все відкрито?
Є така ситуація, що з одного боку, якщо йдеться про український архів, я все ж таки кілька років тому працював. Зараз, кажуть, ситуація трошки змінюється. Коли я працював, мені було трошки простіше, бо знов-таки я був представником великого національного каналу, і жодна людина при здоровому глузді не буде сваритися з медіа, який може підняти якусь бучу, якийсь скандал влаштувати. Ну, тому, звичайно, навпаки, було сприяння і намагання допомогти. Інше питання, що в нас в нашому законодавстві нібито, як знов-таки стверджують деякі архівісти, є досить дивна, дуже дивна, скажімо так, позиція, що не можна, наприклад, копіювати деякі документи, якщо там, ну, наприклад, не можна оприлюднювати прізвища слідчих. Бо не дай...
Якщо вони живі, чи якщо А чому?
Ні, взагалі. Тобто, а оце нонсенс. Тобто, вибачайте, якщо, наприклад, людина свідомо приймає рішення щодо смерті, щодо знищення великої кількості людей, то реабілітувати цих людей можна, а от назвати ім'я слідчого, який його відправив на смерть, чомусь не можна.
Ну, можливо, тут мотиви...
І це за сучасним українським законодавством. Це якийсь нонсенс.
Гаразд, а як в Німеччині цікаво, оця ж сама ситуація?
А я в Німеччині не працював, мені то...
Ні, ну я маю на увазі, чи відомо вам просто, як там вирішують ці питання?
А в них, наприклад, ну скажімо так, з того, що я знаю просто зі слів колег або з того, що я читав, то там, звичайно, з справами там Штазі, наприклад, це навпаки намагаються відкривати як можна умога сильніше, бо це питання, так би мовити, спокути, це питання розрахунків з минулим. Тобто, ну, є, в них дійсно величезна була проблема, що у Східній Німеччині була досить серйозна співпраця із спецслужбами. Ну, жарти жартами, не йдеться про те, що кожний третій кудись там стучав, але відсоток дуже великий був населення, яке співпрацювало з спецслужбами. І для них це дійсно була велика проблема. Але вони, скажімо так, намагаються розрахуватися із спокутувати минуле часів нацистської Німеччини, і водночас вони намагаються розрахуватися з минулим, яке стосується от соціалістичної частини Німеччини. І це болісно, це складно, але, звичайно, не йдеться про те, щоб приховувати якусь інформацію. Йдеться навпаки про те, щоб цю інформацію зробити максимально публічною. І більш того, вони зараз витрачають величезні гроші і зусилля для того, щоб реконструювати ті документи, які були так в лапшичку посічені обережненько паперознищуючими машинами. І вони витрачають на це зусилля. В нас, от бачите, часом виходять якісь такі заяви, що можуть бути якісь документи, які мають якесь менше значення, які можна, наприклад, знищити там дублікати і так далі, і так далі, і так далі. А звідки знає людина, наприклад, якась в якомусь обласному архіві, що цей документ має менше значення? Я, наприклад, дослідник, і мені часом допомагало знаходити важливу інформацію документи, які містили якийсь мінімум інформації. Наприклад, в Лондонському інституті Сікорського про Доманя ми знайшли кілька фотографій і його формуляр, в якому написано, що він помер в 77-му році в Катовіцах. Все. Тобто, ну що, це важливий документ? Ні. Але, вибачайте, я завдяки цьому документу знайшов більше архів вже в Польщі, його особистий архів, завдяки тому, що я з'ясував, от за цим там одним реченням з'ясував, де його далі шукати, власне.
Дуже мало часу залишається, питань надзвичайно багато. От перше таке, ну зрозуміло, що до 91-го року при Радянському Союзі визнати, що це був злочин, скоєний НКВС, ну це було б рівносильно дискредитувати себе в очах світової громадськості. Тут ніхто нічого не сперечається. Але скажіть, будь ласка, після 92-го року, коли було оприлюднено цей пакет так званий номер 1 Борисом Єльциним, на вашу думку, нині чи достатньо популяризована от історія цих трагедій? Чи достатньо українці знають про це? Ну, поляки, ясно, зняли фільм і так далі. У нас ваша книжка, ваш фільм. Ну, але я сумніваюся, що от в наших підручниках історії України, всесвітньої історії про це, ну, в таких масштабах, як воно мало би бути, висвітлюється.
Звичайно, тут три складові – російська, українська і польська. Щодо польської, найпростіше, це одне з провідних питань національної ідентичності сучасної.
І
Тобто Катинь – це шкільний підручник в Польщі. Там дійсно все чітко розписано, як відбувалося і так далі, і так далі, і так далі. Якщо йдеться про Росію, там складніша ситуація. Є з одного боку декларації на найвищому рівні, якщо стосуються там заяв Державної думи, якщо йдеться про слова Єльцина «пробачте нас, якщо зможете», якщо йдеться про відомі слова тодішнього прем'єра і знову президента Путіна, який він сказав знов-таки вже на літовищі в Смоленську після трагедії президентського літака. Тобто є, так би мовити, згода еліт. З іншого боку, є купа ревізіоністів. Тобто можна згадати книжки, наприклад, Мухіна або депутата Держдуми Ілюхіна, які стверджують, що ні, читайте звіти комісії Бурденко, там все написано правда, а оте все, що там вимишляється, там міжнародна якась змова, яка, а російське керівництво йде на поводу там поляків і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. І, наприклад, книжки Мухіна, їх видають якимись жахливими накладами. Тобто їх, очевидно, купують, і йдеться про сотні тисяч примірників. Очевидно, що боротися з неправдою можна тільки правдою, а правді треба допомагати в цьому сенсі. Тобто будемо сподіватися, що, можливо, колись мою книжку там російською перекладуть, бо, як це не дивно звучить, популярних книжок на цю тематику дуже мало. Тобто альтернативою книжкам Мухіна є отакі товстелезні фоліанти документів, які російські історики зібрали, вони зробили неймовірну роботу. Тобто треба віддати належне, що росіяни, Російська академія наук зробила просто, ну, неможливо оцінити, яку велику роботу.
Ну, але чому ж не змінюється?
Але це не читають звичайні люди, звичайно, бо це треба...
Звичайні чи так. Ну, це політика держави, як ви гадаєте?
А це і культура конкретної нації, це і будь-яка політика є, ну, в певному сенсі похідною від тих культурних потреб, які має та чи інша людина.
Тобто, грубо кажучи, от не хочуть визнавати за собою.
Ну, зачекайте, от в мене нещодавно трапилася прекрасна розмова з Володимиром Оглобліном, прекрасним харківським українським фотографом, який нещодавно повернувся з чергової своєї експедиції з Колими. Там діти грають в, це він оповідає, в конвойних і в заарештованих. Ну, це сутність народу. Тобто, якщо в якомусь народі частина населення були заарештована, а частина була конвоїрами, вахтерами, охоронцями, слідчими і так далі, так далі, так далі, і масштаб цього явища був настільки високий. І якщо діти досі грають в такі ігри, ну вибачайте, це треба робити колективну психотерапію. І сподіватися, що з цього середовища народиться здорова людина, яка зможе це подолати і зробить це швидко, ну, це сподіватися, мені здається, марно.
Мені пригадується досвід з цього приводу Західної України. Тобто до 17-го року це одне суспільство, Російська імперія, 20-30 роки це Річ Посполита, зовсім інші цінності і підходи, і тут 39-41 рік третій. Тобто виходить три покоління абсолютно по-різному виховувались.
Але це така велика тема, що ми зараз заберемося далеко.
Ну так, не будемо говорити. Наостанок хотілося б, знаєте, що вас запитати, як у документаліста. Як поживає зараз українська документалістика? Чи в достатній мірі, як на вашу думку, знімаються фільми? Тому що от в мене, наприклад, чомусь складається враження, що українських документальних фільмів існує дуже мало. Можливо, я помиляюсь, то поправте мене.
Мені здається, ви не помиляєтесь. Більш того, ну, звичайно, можна говорити там про експериментальне фестивальне кіно, яке знімається, але знімається за рахунок ентузіазму авторів, звичайно. Якщо йдеться про комерційне документальне кіно, якщо йдеться про аналогію там Discovery Channel або BBC, або якихось, навіть ТФЛП польське, яке випускає досить велику кількість фільмів, то, звичайно, Україна знаходиться поза конкуренцією. А про Росію вже не говоримо, бо це державне замовлення, і там величезна кількість фільмів виходить там на РТР чи на Першому каналі. Звичайно, для українського комерційного телебачення є велика проблема. Чи купити фільм за там, 10 тисяч доларів в якогось іншого виробника, чи зробити за 50 тисяч доларів свій фільм. Тобто це питання комерційної доцільності. Якби в Україні було суспільне мовлення, якби в Україні було суспільне телебачення, Звичайно, воно б реалізовувало цю функцію так само, як це реалізує BBC або ТФЛП.
Дякую вам за розмову. Трагедія Другої світової полягає і у тому, що багато архівів з невикористаними документами залишаються закритими донині. Тому про справжні масштаби цієї катастрофи ми дізнаємося згодом. До зустрічі на телеканалі РТБ.